Знайдіть найбільший цілий розв'язок нерівності. одна восьма в степені один мінус два ікс менше, ніж чотири в степені три плюс х. одну восьму ми запишемо як два в степені мінус три. І все це в степені один мінус два ікс менше. чотири ми запишемо в степені два в квадраті і все це в степені три плюс х. Далі скористаємося властивістю степеня. Виходить два в степені мінус три плюс шість ікс менше два в степені шість плюс два ікс. Основа показникової нерівності два, вона більша за одиницю, тому знак нерівності змінюватися не буде. Тобто ми отримаємо нерівність вже лінійну. Мінус три плюс шість ікс менше, ніж шість плюс два ікс. Переносимо невідомі в ліворуч, відомі праворуч. шість ікс мінус два ікс менше шість плюс три. чотири ікс менше дев'яти, х менше дев'ять четвертих або дві цілих одна четверта. Відмічаємо на координатній прямій виколоту точку дві цілих одна четверта, х менше дві цілих одна четверта, тобто всі ці числа знаходяться ліворуч. Знайдіть найбільший цілий розв'язок нерівності. Найбільший цілий розв'язок нерівності – це число два, тобто відповідь Г.